Друзі, всім привіт! Радий вітати на каналі Точка Зору 360. Канал для тих, хто любить цікаві ідеї, корисні поради, лайфхаки для дому на кожен день. Ну що, сьогодні продовжимо рубрику газового опалення, газового обладнання. Сьогодні 13 лютого і морози відступають. Це дуже добре. Можна поставити, у мене було на 55 градусів, можна поставити на 50. І думаю, цього буде повністю достатньо. До речі, нижче 45 градусів бажано не виставляти такі котли. Це така вам порада. Так, про що ми сьогодні поговоримо? Сьогодні буде досить така цікава актуальна тема про захист від скачків напруги вашого котла, вашого газового обладнання. Так як цей котел без світла працювати не може, тому ми сьогодні про це поговоримо, як захистити від перепадів, що потрібно зробити і що я вам би порадив би все-таки придбати, купити, щоб ваше обладнання було в безпеці. Тому що ці котли стоять чималих грошей, а захист для цих котлів потрібен обов'язково. В даному відео розкажу, що я купив, що придбав вже дуже багато років назад. І цей пристрій пройшов досить добрий, хороший тест на витривалість, і я можу вам сміливо його порекомендувати. Так, для цього котла я придбав вже, скажу вам чесно, тако відверто, приблизно, мабуть, вже років 8 тому назад, може й більше, стабілізатор напруги. Чому саме стабілізатор напруги? Стабілізатор напруги подає такий струм, відповідно, який потребує ваше обладнання, на відміну від реле напруги. Реле напруги, якщо, наприклад, там був якийсь скачок, граничні норми були порушені, то реле напруги вимкне ваш побутовий пристрій і включить лише тоді, коли напруга в мережі стабілізується. У мене є відео на каналі про реле напруги. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Але реле напруги в даному випадку нам не підійде. Бо якщо буде якийсь скачок, то наш котел, якщо ми поставимо його реле напруги на наш котел, то він просто вимкнеться. І таких скачків, наприклад, за день, за добу може дуже бути безліч. І це буде постійно вимикати котел. Тому реле напруги сюди, звичайно, ставити ми не будемо, а будемо ставити стабілізатор напруги.
Стабілізатор напруги – це така річ, яка стабілізує напругу і подає правильний, скажімо так, простими словами, струм на наше обладнання. Сьогодні коротенько розкажу, покажу ось такий чудовий стабілізатор напруги від львівського українського виробника. Вже він має досить чимало років і служить вірою і правдою, так що можете собі сміливо його придбати. Він, як то кажуть, показав себе на всі 100. Зараз коротенько я розкажу про нього, поговоримо про його характеристики, як його підключати, що з ним саме робити і чому не потрібно купляти щось дорожче. Вирішив придбати ще один. Це в мене стоїть для мого котла, тільки для котла. А вже другий я вже підключаю до своєї якоїсь побутової техніки. Сьогодні про це поговоримо. Кому, друзі, цікаво, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть змістовний коментар, буду вам за це дуже вдячний. До речі, треба буде зняти відео, обговорити з вами, чим палити дешевше, газом чи дровима. Ну що, переходимо до розпаковки і ознайомлення. Зараз коротенько розкажу, покажу, що це собою він представляє. Зараз розпакуємо, подивимося. Розкажу коротенько характеристики. Зараз розберемо його, як то кажуть, по полочкам. Ось так він виглядає. Є у нас електронний дисплей такий, автоматичний регулятор напруги, захист від 380 вольт, система самодіагностики. Моделька, кому цікаво, ASN250. Український виробник. Так, є у нас ось такі решітки для охолодження. Так само і тут, з другої сторони теж. Доволі такий, я вам скажу, тяжкий, мабуть, кілограма 2, мабуть, десь так важить. Така металева коробочка. Знизу є ось такі прорезинені ніжки, що досить добре не буде ковзати по поверхні. Так, ззаді у нас є кнопка вкил-викил, підсвічується. Включили, виключили. Є місце для запобіжника. Якщо запобіжник перегорів, дуже легко його поміняти. Просто викручуємо, вставляємо тако і закручуємо назад. Ось так.
Далі у нас є ось така розетка під євро з заземленням. Ось і кабель. Не знаю, скільки він, десь, мабуть, метр. Метр кабеля. Кабель досить грубий, добротний. І штепсельна вилка теж з заземленням і вже під євро. Ось така. Так, зараз коротенько розкажу про нього, про його характеристики. Поговоримо. Так, що у нас тут на коробці пише? Автоматичний електронний регулятор напруги, захист від 380 вольт, від перевантаження, від короткого замикання, від високовольтних імпульсів, широкий діапазон вхідних напруг, синусоїдальна вихідна напруга. Блистить трохи, да? Цифрова індикація, пристосований для роботи з асинхронними двигунами. Система діагностики, як я казав раніше, і низьке власне споживання. Ось написано. Така ось накладочка є, бірочка, моделька. Робочий діапазон вхідної напруги 145 вольт, 280 вольт. Номінальне значення вихідної напруги 160 вольт. Максимальна потужність навантаження 250 Вт. Для котла саме то. Зараз розкажу коротенько про його характеристики. Цей автоматичний електронний регулятор напруги має потужність 250 Вт. Діапазон стабілізації 130-280 вольт. Тип релейний. Фаза 220 вольт. Габарити, скажу габарити, може кому цікаво. 125 на 80 і на 192. Термін служби досить такий тривалий термін служби, гарантія на нього йде, друзі, 3 роки. Ну, це досить круто. Розкажу коротенько, де його можна застосувати. Не тільки для автономного опалення, а й для інших ваших побутових пристроїв. Отже, стабілізатор напруги модельки ASN250 використовується для захисту систем автономного опалення та інших електропристроїв. Пускова потужність до 900 Вт. Від мережі напруги 220 вольт 50 Гц. Стабілізатор напруги ASH250 забезпечує автоматичний контроль і регулювання напруги у мережі. Пристрій обладнаний захистом перенавантаження, а також від високовольтних імпульсів.
Автоматичний електронний регулятор напруги має цифровий вимірювач. Ось він, це цифровий вимірювач, досить круто його видно. Світиться червоненьким, я на відео вам показував. Також має індикатор напруги мережі, вихідної напруги та потужності використання приєднаного пристрою. Допустима вхідна напруга довготривалого режиму не більш ніж 430 вольт. Робочий діапазон від 145 до 280 вольт. Час вимкнення у разі перевищення напруги мережі 220 вольт не більше ніж 0,04 секунд. Після аварії в мережі час увімкнення становить 5 секунд. Тако коротенько розказав про його характеристики. Ну скажу, що входило в комплект. В комплект входив сам пристрій, шнур живлення, запасні запобіжники були, два штуки на 3 ампера. Ну, інструкція споживача. Пристрій треба розміщувати завжди в сухому та захищеному від потрапляння вологи місці з вільним доступом повітря. Ось такі, друзі, коротенько характеристики про даний пристрій. Скажу відверто, річ хороша і, знаєте, перевірена роками. Можу сміливо вам рекомендувати цей пристрій. Це не реклама, ніхто мене не просив це робити, ну, знімати цей відеоконтент. Просто хочу розказати всім підписникам та й гостям мого каналу. Кому було корисне та відео цікаве, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Ну що, будемо на цьому закінчувати, завершувати наше відео. Так що, друзі, можете сміливо купувати, встановлювати та користуватися. На цьому все. Будемо прощатися, думаю, ненадовго. Всім миру, добра. Побачимось на каналі Точка Зору 360. Побачимось.